Боїтесь поставити незручне запитання музикантам? Ми зробимо це за вас. Дніпропетровська філармонія представляє проєкт «Незручні запитання музикантам». І сьогодні відповідатиме барабанщик.
Всім привіт! Мене звати Роман Ісаєнко, я барабанщик шоу-бенду «Філармонії».
Як ви вирішили стати барабанщиком? Це була дитяча мрія чи випадковість?
Мені було дев'ять років, та так сталося, що я переїхав жити до бабусі та дідуся. І в мене дідусь був барабанщиком. Він працював у музичній школі та завжди кликав мене грати на барабанах, але я не дуже сильно цього хотів. Але так склалося, що в мене був друг, який пішов туди до музичної школи, і я вирішив теж піти. Це був вересень, і мій дідусь зміг зробити так, що я почав вчитися у школі. Але мій друг покинув музичну школу через півроку, та я не зміг її покинути, бо я жив разом з дідусем та не пропустив жодного заняття навіть з сольфеджіо.
Яка була ваша перша ударна установка? І чи взагалі була вона на початку?
У моїй музичній школі була дуже класна ударна установка. Вона була також червоного кольору, і мені дуже подобалось на ній грати. Ось ця тарелка – це з тих часів, коли я вчився на барабанах у музичній школі.
Що вас найбільше надихає у вашій роботі?
Мені дуже подобаються люди, з якими я граю, які краще грають за мене, бо вони надихають тебе займатися ще більше. Також це дає великий буст у грі.
Чи пробували ви грати на інших музичних інструментах? Чи барабани – це ваше все?
Певно, барабани – це моє все, але там, де я вчився, був доп-інструмент фортепіано, який я дуже-дуже полюбляю. Ні, тільки барабани. <laughs>
Якби ви змогли зіграти з будь-яким музикантом світу, хто б це був?
Дмитро Литвиненко. Я просто хотів би на якомусь інструменті бути, а Дімон, щоб був на барабанах, це було б круто, профілити його.
Чи є у вас ритуали перед виступом?
Так, у мене є ритуал, коли я завжди ходжу за сценою, то роблю ось так. Так, я розігрую свої руки. Також є Вправа, там тобі треба зіграти четвертні, п'ятерочки, трійки, потім восьмі, потім тріолі, потім шістнадцяті, потім квінтоль, потім секстоль, септоль та октоль, і потім вниз.
Що найважче в роботі барабанщика, на вашу думку?
Носити барабани до концерту, потім грати чек, потім грати концерт і відносити їх вниз.
Якби ваш інструмент міг говорити, якими словами він описав би вашу гру?
А! Ба! Мені боляче, боляче. А!
Чи доводилося вам зіграти щось абсолютно імпровізоване прямо під час концерту?
Я увесь час імпровізую <laughs> на концерті. Ні, а вже ж є пісні, які ти граєш чисто по нотам, а є пісні, в яких в тебе нічого немає, навіть там форм буває немає. Ти граєш, що ти чуєш, як ти це відчуваєш.
Як боротися з бажанням почухатися, коли ваші руки зайняті барабанними паличками? Чи правда, що барабанщик завжди найгучніший у колективі, навіть коли просто говорить?
Так. <laughs> Всі щось грають, грають, все добре. Тільки ти... Всі такі... Ти чо? Тихіше! Або Рома, не стукай! Якось так.
Що найкумедніше ви колись почули від глядачів про вашу гру?
Був коментар від е, дуже крутого саксофоніста. Він був зі своєю дружиною на моєму концерті, коли я вперше грав бітову музику. І він сказав мені після концерту, що треба грати гру так, щоб е, дівчата... <laughs> щоб дівчатам подобалась твоя гра. <laughs>
Що ви робите, якщо під час виступу у вас раптом падає барабанна паличка? Є запаска чи імпровізуєте?
Так, у мене завжди є чохол, який стоїть тут. І завжди я кладу собі паличку, щоб дістати у разі, коли ти зацепляєш, і в цілому це норм.
Який момент у вашій кар'єрі барабанщика був найбільш курйозним?
Є цікава історія, коли мене покликали грати концерт без репетицій. Приїхав трубач Себастьян Грищук, та він був другом Якова Цвітінського, та зараз є, і Яків покликав мене зіграти без репетицій. Тому ми пройшли декілька тем на чеку, і потім ми Зіграли зразу концерт. Але там було дві пісні, у яких був однаковий риф у бас-гітари. І мій товариш, він переплутав ці пісні і поставив спочатку одну, потім другу, а в мене стояла друга, потім перша. І так забавно сталося, що я граю цю пісню, все добре, і я чую, як дудки грають «Паду, паду, паду, та да, да, да». В цей момент мені дуже хотілося провалитися під сцену. Мене, мені було дуже соромно, бо протупив він, а, <laughs> а більш почули, що я не зіграв ці тички. Є момент, коли да, ти даєш темп, і там дудка така не вступає, дуже чос, і хтось із хлопців на дудки такий повертається на тебе такий, що про, що, що зараз происходить?
На біс!